Ми далі розкажемо. Давайте повернемося до Запоріжжя, про ситуацію там. Я нагадаю, що там тероборона гуртується, наукові співробітники навіть заповідника Хортиця власноруч збирають протитанкові загородження, зброя теробороні видається. І про ситуацію в місті наш кореспондент Денис Розенков.
Минулу ніч та частину дня запоріжці провели під звуки сирен. Окупанти вдарили по передмістю, двічі влучили у тролейбусне депо, вдруге вже на ранок.
Дома, когда сидели, чули. Ну, я на кухне есть готовила, но это было часов 7 утра, нам, грубо говоря, 4 или 5 выстрелов было.
Запоріжці готові відстоювати своє місто і не тільки голіруч. Сьогодні в обласному центрі представники тероборони почали видавати зброю містянам. Роздають автомати, боєкомплекти і штик-ножі. Щоб отримати зброю, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Містяни вишиковувалися у довжелезні черги та самостійно підтримували порядок під час очікування. З лав охочих отримати зброю швидко видаляли людей на підпитку або тих, хто поводився неадекватно.
Батьківщину захищати. Використовувати зброю, так він уже є привід.
Михайло вправно порається із зброєю, бо вже має бойовий досвід.
Я воював першу мобілізацію і бачу, що мало воював. Треба воювати далі. Звільняти Мелітополь, рідне місто, звільняти дружину, дітей, матір, які в окупації зараз. Так що якось є причини.
Додалося роботи і у місцевих науковців. Так звані їжаки зварюють співробітники національного заповідника «Острів Хортиця». До роботи стали реставратори, музейники, археологи та навіть ентомологи.
Ентомолог. Саджаю метеликів на шпильки, а тепер будемо саджати танки.
Окрім класичних протитанкових перешкод, мають і розробки, якими користувалися ще запорозькі козаки.
Це стародавня козацька тактика, називається чеснок. У козаків від ворогів на конях була тактика. З заліза зроблені невеличкі їжачки, які розкидалися перед великим строєм противника. У нас вороги не коні, а БТРи і бронемашини. Отака от одиниця, зроблена з арматури, вона може зупинити практично будь-яку техніку колесну.
Матеріали та розхідники для виробництва їжачків купують за власний кошт. Багато чого підвозять знайомі й волонтери. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.